Хай буде мир і буде свято, хай будуть всі здорові багаті.
У Міжнародний день миру українські діти випускали у небо білих голубів, вшановували загиблих героїв, співали українські пісні, збирали кошти на Збройні сили України. Бо сьогодні мир для українців – це перемога над підступним ворогом, що навіть у такий день завдав злочинного удару по містам та селам нашої держави.
Не хочеться говорити про мир з точки зору пацифістів. Сьогодні мир – це перемога. Щоб ми отримали мир, ми маємо здобути перемогу. А перемога – це зброя. І тоді, коли ми урівнюємо поняття зброї і миру, то ми розуміємо, що якщо ти озброєний і сильний, тоді ти маєш можливість миру. Війни бувають різні. Сьогодні найжорстокіша війна. Війна, де проливається кров. Війни бувають економічні, політичні, інформаційні, і вони точаться кругом. На жаль, людська природа воювати, напевно. Але ми нація, яка, мабуть, в цьому світі продемонструвала найбільші прояви до миру. В 17-18 році минулого століття наші тодішні лідери в УНР, Грушевський, Винниченко сказали, що нам не потрібна армія, ми ж живемо в демократичній Європі на той момент. І ми втратили тоді свою незалежність. І тоді в нас були голодомори, репресії, Друга світова війна, де загинуло багато українців не за свою державу. В 91-му, 96-му році ми віддали ядерну зброю і знову поплатилися. Тому сьогодні, мабуть, рівність між миром і зброєю треба собі закарбувати в душі і знати, що мир може бути, якщо ти по-справжньому сильний і можеш собі дозволити таку привілегію, як бути в мирному суспільстві. Ось сьогодні у вас, мабуть, буде ярмарок, де ви будете збирати гроші в День миру на зброю. Отака реальність миру. А світове співтовариство, яке бо День миру міжнародний, має звернути увагу, що в День миру на мирні міста летять ракети. А більшість мирної спільноти в світі говорить про велику стурбованість. Будьте сильними, перемагайте. Слава Україні!
Кочержинська гімназія, що у Паланській громаді, підготувала до нового навчального року сучасне укриття, де все пристосовано, аби уберегти наших дітей, та вони могли навчатися і почувати себе у безпеці. На благодійний ярмарок батьки, педагоги та діти приготували смачні пиріжки, солодощі, тортики.
Я Світлана Васильівна, класний керівник 4 класу.
Що сьогодні приготував наш четвертий клас на цей ярмарок? Як готувались, яким настроєм дітки підходили?
З настроєм дуже гарним. Батьки разом з дітьми готували, приготували все, що могли в даних умовах і в даний час. Так.
Яка головна мета з вашим серцем? Що ви відчуваєте сьогодні в день цей миру, такий важкий для нас?
Ми хочемо миру.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боя, щоб дорослі не вага, щоб всі ми усміхались. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане у нас під мир, і буде тихе щастя злість, без криків, обстрілів і сліз.
Ми прийшли на ярмарку зібрати трошки грошенят для наших хлопців ЗСУ. Дітки приготували такі гарні столи, накрили, таке все смачне, ось набрала усі руки, всі торби. Дуже смачне все. Дітки дуже молодці і дякую діткам, дякую їхнім батькам, що їх підтримують в цій дуже гарній справі.
Головна мета – зібрати кошти та передати волонтерам та Збройним силам України.
Ідея в нас виникла вже давно, тому що ми працюємо із волонтерами, підтримуємо наші Збройні Сили України, чим можемо. Ми готували і вареники, передавали хлопцям на передову, тому ми співпрацюємо із нашими волонтерами. А так як сьогодні в нас Міжнародний день миру, і хоча, знаєте, якось казати, що, як сказав Руслан Анатолійович, що в День миру ми збираємо на війну, але це на сьогоднішній день потреба підтримати Збройні Сили України, тому що вони захищають наш спокій, і ми повинні, наша місія підтримати Збройні Сили України. Хоч цим, чим ми можемо, да, ось тут, на місці, ми стараємося.
Дорослі та діти нашої країни, як ніхто сьогодні, розуміють, яка це є перевага – вчитися, працювати у мирі. Та українці не погодились і не погодяться жити у неволі під диктовку рашистів, тому лише перемога стане нашим шляхом до мирного розквіту нашої країни.